Чим займаєтесь? Що у вас тут відбувається? Алло? Чим ви тут займаєтесь? Велика різниця. Для чого ви закон порушуєте? А? Для чого закон порушуєте? Доброго. Що у вас відбувається тут? Так. Яке?
Доброго дня, що кричите? Сержант поліції Комар, ведеться відеофіксація. Поліцейський взводу один, рота номер три, батальйону П П Тернопільської області.
Комар Олег Юрійович.
Юрій, що у вас сталося?
До якого дійсне?
Що у вас сталося?
До якого дійсне?
Що у вас сталося, питаюся? Зараз вийму, подивимось. Дійсно до нуль шостого нуль шостого двадцять сьомого.
двадцять третього там написано, де?
Вмієте читати?
Так а ви пальцем закрили там, де дійсне. А зворотню сторону, будь ласка.
Прошу.
Зворотню сторону.
Прошу.
Поліція, понятно. У вас що? До нуль п'ятого дванадцятого двадцять сьомого.
Що у вас сталося? Скажіть.
Хочу вияснити, що у вас тут відбувається. Це що, Вишнівець рішили окупірувати і в центрі, і на в'їзді, і на виїзді?
Ви, ви, ви знаєте, що таке окупація?
Знаю, чудово.
Значення слова. Ну.
Знаю.
Проводиться відпрацювання згідно рішенням Тернопільської обласної міської ради.
Відпрацювання чого?
Відпрацювання. Зараз зараз, зараз я вам все розкажу.
Ну, чого? Як...
Що ви кричите? Що ви кипішуєте? Хочете знати?
Та тому що я точно знаю, що ви без підстав зупиняєте транспортні записи.
Ви точно знаєте. Пункт а, тридцять п'ять знаєте добре статтю?
Знаю.
Так. Пункт сім, частина перша статті тридцять п'ять, знаєте? Ну, якщо орган місцевої влади обмежив рух, є рішення.
Рішення чого?
Рішення начальника У С Б У в Тернопільській області спільно з начальником Тернопільської О В А про проведення А Т К З номер шістдесят дев'ять дріб тридцять три дев'ятнадцять сорок. Далі. Офіційне звернення на Вулиця Котляревського, двадцять чотири.
Просто я. Я не перший раз уже звертаю увагу, що ну, от, от такі дії.
Ну, ось і все. Ну, тридцять п'яте. Ви хочете тридцять п'яту почитати, чи що?
Да, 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 тридцять п'яту.
Ну, відкрийте пункт сьомий.
Я не пам'ятаю сьомий пункт точно. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, ви, ви уповноважений орган?
Влади обмеження прав. Так, так, ось все.
Чи ви е, є, ну, є наказ, що ви уповноважені особи?
Є, то я ж вам ще раз, я ж оце завжди тільки що вам за це й говорив. Розумієте? Є. Бачу, у вас все є.
Все в нас є. Я просто так тут не, не ставав би.
Наготові. Ні, ну то ви, ви запитали, що тут відбувається. Я вам відповів.
Ну, ви рахуєте, це нормально?
Що саме?
Ну, такі дії.
Звичайно. Законна підстава, закон.
<laughs> Так, у вас є бумага про те, що ви уповноважені тут стояти? І ви в ній вказані.
Звичайно. Звичайно.
Як уповноважені особи. Ну, а ознайомитися з нею де можна?
Офіційний запит на вулицю Котляревську, двадцять чотири, е, місто Тернопіль.
Та ні, ну почекайте. Якщо ви транспортний засіб зупиняєте, відповідно, згідно тридцять п'ятої, якщо ви транспортний засіб зупиняєте, у вас мають бути підстави законні, тобто ви маєте надати бумагу.
Управління патрульної поліції. Згідно пункту сьомого, все. Так, так. Вона в єдиному, я вам слухаю, вона в єдиному екземплярі, місто Тернопіль, вулиця Котляревська, двадцять чотири. Офіційне звернення. Все.
Я зрозумів, дякую.
Вам зрозуміло все?
Все зрозуміло.
Ну, все добре.
Гарного дня.
Вам також.